Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Вітаю! Ви на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми розглядаємо розбіжності в родоводах. Коли ми починаємо читання Євангелія від Матвія, ми зустрічаємо родовід. При уважному читанні дослідженні інших Євангелій в Луки в 3 розділі з 23 по 38 вірш ми також зустрічаємо родовід Ісуса Христа. Хоча там є певні розбіжності, ми знаходимо в трьох місцях схожість імен. І виникає питання, Йосип був сином Якова чи Ілія? І так, давайте почнемо. 34-й вірш говорить про те, що Авраама був син Ісак, а у Ісака був Яків. Матвій говорить, що Авраам породив Ісака. І далі до Давида відмінностей у всіх родоводах немає. Але далі там сказано, що Давид породив Соломона. А в Луки сказано, що в Давида був син Натан. Коли ми звертаємося у Хроніки, 3 розділ, 5 вірш першої Хроніки, там сказано: «Оці народилися йому в Єрусалимі: Шима, Шовав, Натан і Соломон». Як бачимо, у Давида був син і Соломон, і Натан. Тому тут ніякої проблеми немає. Різниця лише в тому, що коли писав євангелист Матвій, він писав царську родословну як доказ того, що Ісус Христос являється із царської родини, із царського роду. Тому від Давида він повів по родословні Соломона, а він був царем, і всі діти Соломона були царями. Лука писав і звертався, що Ісус Христос являється простою людиною, і він намагався показати його людську лінію, тому він вибрав родовід Натана. Далі, коли ми читаємо, майже немає ніякої схожості, коли ми приходимо до періоду після Вавилонського полона, ми зустрічаємо слідуюче. Ехонія породив Салатіїля, а Салатіїль породив Зоровавеля. Там же ж написано, що Зоровавель був сином Салатіїля, але Салатіїль був сином Нірія, а не Ехонії. І так, чиїм сином був Салатіїль? Якщо уважно читати, то написано Ехонія породив, значить, народженим був, тобто або батьком, біологічним батьком був Ехонія. А хто ж такий Нірій? В єврейській традиції є таке поняття, як левірат. Це коли помирає старший брат, не залишився нащадка, то молодший брат мав одружитися, і син, який народиться, він вписувався в родословну старшого брата. Хоча також, якщо не було інших нащадків, то і в родовід молодшого. Тобто там і там міг бути вписаний. Або інше питання – усиновлення. Це також могло б бути в цьому факті. Тому, коли ми читаємо, що в Нірія був син, то це міг бути не тільки біологічний, але й усиновлений, або той, який по левірату. Це перше. Далі, коли ми йдемо, ми приходимо вже до Якова або Ілія, які являються батьками Йосипа. Тут ще простіше. Справа в тому, що коли у чоловіка не було синів, а була дочка, а скоріше всього одна дочка, то зять, який одружувався, він вписувався в родовід цієї людини. Таким чином, Яків являється біологічним батьком, він породив Йосипа, тому Йосип був в родоводі Якова, але в Ілія, швидше за все, взагалі не було синів, була лише єдина дочка, тому Йосип, як зять, по закону Левірата, також вписався в родовід Ісуса Христа. Таким чином, бачимо, що ніякої розбіжності в цих родоводах немає. Просто різні предки, різні люди. Ще раз повторю, Давид, тобто Матвій по Давидові, по царській лінії, а Лука писав звичайний родовід. І вона вродить сина, і назвеш йому ім'я Ісус. Амінь.